Всім привіт та прекрасного настрою! Я ходила в магазин Аврора, показую вам свій Аврора чек. Мій чек сьогодні на 557 гривень. Зараз все покажу та й розкажу. Тут багато товарів по акціях та знижках. І так, першим ділом я хочу похвастатися ось такою лампою. Я ганялася за нею по трьох різних Аврорах, чомусь її не було, розкупили або просто ще не довезли. Я її купила, рада, 149 гривень, акумуляторна лампа. Зараз відкриємо. Зустрічала я такі лампи і на інших сайтах. В інтернеті їх дуже повно, но не за таку ціну. USB звичайний. Так, і сама лампа. Йоночка. Виглядає все досить порядно. Ось. Тут заряджається. Ну, що, перше враження, що хочу сказати. Ну, не самий дешевий пластик. Ну, ось так. Так вона розкладається, може розвертатися в любу сторону. І так, і сяк, і можна крутити, вертіти. Тут от, бачу, заклеєно. Включаємо. Ой, вона навіть заряджена, ви знаєте, ось так от світить. Я зараз, правда, вдень знімаю, не можу вам виключити світло, щоб показати яскравість, но повірте, що, ну, на перший погляд все вроді гарно та й хороше. Тут має бути два режима. От, менше і виключили. Все зрозуміло. Це якщо треба чуть-чуть підсвітити щось. І прямо якщо почитати хочете, включаєте більший режим. Максимальна висота, зараз я вам розкладу, ну ось так, дві ладоні. І саме цікаве в ній це те, що її можна повертати в різну, в різну сторону. Поїхали далі. Є ще цікаві покупочки. Слідуюча цікава покупка 77 гривень. Щось я почала з самих дорожчих. Ну нічого, їх всього-навсього тут 3 чи 4 <laughs> самих дорожчих. І так, 77 гривень. Ось такий блокнот я купила для дівчаток. Ну, мами дівчаток мене зрозуміють. На коді, тут з ручечкою, ось такий красивезний. Сторіночки тут різнокольорові. Ну, все як люблять наші дівчатка. Що тут сказати? Люба дівчинка зрадіє. Далі, для хлопчиків, та й не тільки. Чесно кажучи, ми вже пограли з дітьми. Це ось така гра, 84 гривні я за неї заплатила. Це ось такий от пірат. Покажу все поближче. Пластмаса тут звичайна, нічого особливого. Звичайний пластмасовий піратик. Ось такі шпаги. І ось така от бочка. В чому суть справи? Сюди ставите пірата.
В ці дирки запихаєте ось ці шпаги, і якщо попадете в правильну дирочку, то цей пірат ось так от фюх, утю-тю-тю-тю і вилетить. Одним словом, ми вже потішилися з донечкою. Це спеціально ми все запакували, щоб вам показати. За 84 гривні досить хороша гра. Ми зіграли разів 6 і було бажання грати ще. Так і будемо робити і надалі. Грати будемо. Далі. Купила собі. От просто стало цікаво, зараз багато дуже відео з картами Таро, от і взяла собі. Нічого толком в них я не розумію, 119 гривень конкретно ось ці в Аврорі. Ну, попробуємо, там розберемося. Відкрию і вам покажу, і сама подивлюсь, які ж вони. До речі, також на рахунок карт Таро була в трьох різних Аврорах, і тільки в одній з трьох вони були у наявності. Ось такі карти. До речі, я не думала, що вони настільки крупні та великі. Ось так, з цієї сторони, що сказати? Ну, от картон. Ну, картон. Картон як картон. Не самий товстий, але й не самий тоненький. Ось такі малюнки. Прийдеться мені розбиратися з цим, тому що нічого конкретного я не знаю. Швидше за все, що мені треба буде купити ще книжку. Якщо знаєте, яку книжку краще купити для того, щоб розібратися з цими картами, пишіть, буду вдячна. І так, от такі купила прекрасні, чудові, за дуже великі гроші, аж по 4 гривні. Ось така одна штучка, це наклейки на нігті. Просто подурачитися, понаклеювати, порадіти. Ось ці дрібненькі квіти просто прекрасно будуть виглядати на манікюрчику. Так що задумайтесь, там в магазині є багато різних варіантів по 4 гривні, чому б не взяти на пробу. Далі взяла ось такі трубочки по акції 50 штук, 10 гривень заплатила. Ось такі звичайні ватні палички, 15 гривень, 100 штук. І одна з випадкових покупок, не збиралась купляти, просто натрапила. Олія чайного дерева 10 мл, ціна 32 гривня. Ароматичні масла та олії мені близькі, вартують уваги. Я швиденько прочитаю, для чого поможе вам олія чайного дерева. Ефірна олія чайного дерева – прекрасний антисептик, сильний противовірусний і протизапальний засіб. Ефективна при гострих та хронічних запаленнях шкіри, надає регулюючу, ранозаживляючу дію шкіру, лікує опіки, усуває подразнення, набряки, свербіж, почервоніння, сприяє зміцненню волосся, знищує лупу, рекомендується для інгаляцій, масажу при застуді, грипі, кашлі, ангіні, бронхіті. Ну, ви зрозуміли, багато чого корисного олії дають, але я не лікар, я не можу прямо вам щось призначати, ну просто зверніть увагу і поцікавтеся.
оліями, якщо ви ще ними не цікавитесь. Далі взяла вівсяне печиво, тільки тому, що воно по 29 гривень 400 грам. Звичайне вівсяне печиво, мої діти люблять. Так само, тому що по знижках взяла желатин, 15 грам желатину 7 гривень. Желе по 10 гривень в асортименті, хмелі сунелі 7 гривень. Мені здається, що я показала все повністю, що я купила. Ось такий набір у мене получився за 557 гривень. І хочу ще сказати, мені доця підказує тут, що я не показала, що в цій грі є ще такий відсік, куди можна кидати копійки, і можна використовувати цю бочку разом з піратом як копілку. Ось такий от варіант. Хороший. Дякую, Єва, що нагадала. От і показала вам свої покупочки в Аврорі. Буду вдячна, якщо підтримаєте мене лайком. Якщо ж, звичайно, це відео було вам цікаве, чимось корисне. І, звичайно ж, буду вдячна, якщо підпишетесь на канал та поставите вподобайку. До нових зустрічей в нових відео. Па-па! Ой, і як то кажуть, постскриптум, розглядала я свої свіжокуплені карти Таро. Красиві малюнки, красиві карти, і так як я в відео казала, що я нічого в них не розумію взагалі, і <laughs> зрозуміла, що тут немає ніякої інструкції. Ви знаєте, я помилялася. Тут от я знайшла ось таку карту, на якій пише, що інструкція по ось цьому посиланню, і також можна знайти на сайті. Так що найближчим часом буду знайомитись. Всім хорошого дня та прекрасного настрою. Ах, і, звичайно, вдалих покупок та корисних.